Зазирни, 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 і ти побачиш, почуєш, помітиш, відзначиш, почуєш, помітиш, відзначиш, відчуєш неймовірний світ мистецької театральної МТШ. МТШ, МТШ. Там за дверцятами ховається театральна Нарнія. Там на поличках дбайливо поскладені твори мінори, актори. Там на гачках грайливо гойдаються мрії, надії, плани, титани, велетні, тролі, фентезі світ, де ти завжди зможеш сховатися від сирен. Тиша, тиша, ша, раша потоплена у болоті, потоплена у болоті. Ша, ша, щасливий світ, щасливий світ, щасливий світ, світ, софіт, розквітнуть сни. Без війни, без війни, без війни, без війни. Ти тільки зазирни, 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 зазирни.
Лунає навкруг театралочки гімн, і сотні сердець надихаються ним.
Разом б'ються в такт. Кажуть театралці так. Міняла адреси ти та імена, але в наших душах ти завжди одна. Наша алма-матер, де мистецтво, школа, театр, театралка the best. Тут злітаю до небес, тут зіграю кращу роль, тут я блазень і король. You're amazing and cool, dear theater school. Щастя відчуття, театралка — це життя. Весь світ театр, а ти в нім актор. І вже режисер дав команду мотор. Виходь за лаштунки, відчуй це твоє. У тебе в житті театралочка є.
А тепер аплодуємо у такт биття наших сердець. Спочатку художники, тепер додаються музиканти. І зараз всі разом з театралами.
Театралка the best. Тут злітаю до небес, тут зіграю кращу роль, тут я блазень і король. You're amazing and cool, dear theater school. Щастя відчуття, театралка — це життя. Театралка the best. Тут злітаю до небес, тут зіграю кращу роль, тут я блазень і король. You're amazing and cool, dear theater school. Щастя відчуття, театралка — це життя.
Театралка the best. Тут злітаю до небес, тут зіграю кращу роль, тут я блазень і король. You're amazing and cool. Dear Theater School. Щастя відчуття. Театралка це життя. Театралка the best. Тут злітаю до небес, тут зіграю кращу роль, тут я блазень і король. You're amazing and cool. Dear Theater School. Щастя відчуття. Театралка це життя. Театралка the best.
З вечора тривожного до самого ранку шию театральний рушник вишиванку, в рушничок цей свою душу вклала, чорну і червону ниточку вшивала. Ой, прізвище Ткач я недаремно маю, долю ем те школи гарно вишиваю. Починаймо новий рік навчальний, вишила вам, діти, я наказ повчальний. Перше. Вивчити на пам'ять, що означають два кольори на українському театральному рушнику. Червоне – то любов, а чорне – то колір форми у мистецькій театральній школі, яка є обов'язковим елементом для занять. Друге. Добре розгледіти та запам'ятати значення символів на українському театральному рушничку. Наприклад, серденько символізує, що театралка – це місце, де тебе кохають. Дзвіночок символізує, що театралка – це місце, де тебе чекають.
Але тільки три хвилини після дзвоника чекають, а потім вже на заняття не пускають. Так що краще приходьте вчасно. Третє. Золотою ниточкою вишила я золоте правило МТШ. Оплата за навчання здійснюється до десятого числа кожного місяця. Четверте. Кобзар на вишитому рушничку символізує українську мову, а українська мова – це скарб. Тому прошу, діти, розмовляйте українською, розвивайте її на сценічному мовленні, співайте нею на уроках вокалу, танцюйте під нею на уроках хореографії, створюйте нове, сучасне українське мистецтво на уроках акторської майстерності. П'яте. До навчального рушничка директорка Ткач з любов'ю пришила також і оберіг. Цей оберіг від відключення світла взимку. Цей оберіг від зламаної апаратури у великій залі. А цей оберіг від дзвінків телефону під час вистави. Шосте. Вишита на рушничку хатинка символізує не тільки те, що МТШ для вас завжди є домом, але й те, що МТШ для вас завжди надійне укриття у разі повітряної тривоги. Сьоме і останнє. Потоплений корабль на рушничку означає, що руський воєнний корабль іде... Ой, ниточка обірвалася. Ну, ви самі знаєте, яке там закінчення. А от золоте сонечко, що встає над тим кораблем, символізує нашу майбутню перемогу. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Збройним силам України тричі!